Привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогодні у нас коротка практика, направлена на роботу з плечами та шиєю. Виконуйте її, якщо відчуваєте певний дискомфорт, зажатість, скутість в плечах, в шиї, в спині. Також вона прекрасно підійде для профілактики. Тож, давайте починати. Сідаємо в зручне положення і робимо вдих, витягаємось за руками вгору. Видих, ручки вниз. І ще два рази вдих, видих. І ще вдих. Добре, витягнулись і видих. Опустили руки. І далі по черзі починаємо нахиляти голову до правого і до лівого плеча. Обережні, досить повільні рухи. Відчуваємо витяжіння то з правої, то з лівої сторони шиї. І тепер опускаємо голову вправо. Правою ручкою злегка натискаємо на голову, ліва рука в сторону, плече опускаємо вниз. Дуже обережний такий мінімальний рух, сильно не тягнемо, відчуваємо приємне витяжіння по лівій стороні шиї. І обережно відпускаємо і міняємо сторону. Праве плече тягнемо вниз, обережно натискаємо на голову і відчуваємо приємне витягнення по правій стороні шиї. І обережно відпустили. Закінчили. Тепер рухи вниз і назад. Коли опускаємо голову назад, слідкуйте за тим, щоб ви сильно не завалювалися, а просто підборіддям тягнулися вгору. Має відчуватись витяжіння по передній поверхності шиї. Закінчили. Затримались, опустили голову вниз. І тепер обережно долонями натискаємо на голову. Теж такий обережний рух, сильно не тиснемо. І відчуваємо витяжіння по задній поверхності шиї. Намагаємось розслабитись.
І закінчили. Опускаємо ручки. І тепер знову голова нахиляється назад, але акцент на витяжіння підборіддя вгору. Тягніть підборіддя вгору. І обережно опустили, закінчили. Продовжуємо, розігріваємо плечі, колові оберти назад, поступово збільшуючи амплітуду рухів. Намагаємось плечами дотягнутися до вух. І ми міняємо напрям в іншу сторону. Так само поступово збільшуючи амплітуду руху, такі об'ємні, приємні рухи. Тягнемо з плечами до вух. І ще один. Закінчили. І тепер тягнемо плечі до вух і опускаємо максимально вниз. Вгору, вниз, вгору, вниз. Повторюємо. І ще один. Закінчили. Складаємо ручки за головою, робимо вдих, розкриваємось. Лопатки одна до одної, лікті назад, вдих. І з видихом ми скругляємось, лопатки розводимо в сторони, максимально скруглились. І повторюємо в динаміці. Вдих, розкрились, видих, скруглились. В своєму темпі синхронізуємо рухи з диханням. Вдих і видих.
Ще один. Видих. І закінчили. Опускаємо ручки і переходимо в позицію столу. Тут декілька разів зробимо звичайну кішку-корову. Вдих, ми прогинаємось і з видихом скругляємося. Вдих, прогин, долонями килимок потягнули на себе. Видих, штовхнули долонями килимок від себе. Також слідкуємо за лопатками, з видихом лопатки максимально в сторони. І вдих, лопатки одна до одної. І ще один. І закінчили. Згинаємо ліву руку, долоня біля голови. Вдих, піднімаємо лікоть вгору, розкрились. Видих, лікоть тягнемо до правого ліктя. І повторюємо вдих, видих. Вдих, розкрились. Видих. І ще два. Видих. І тепер ми повністю розкриваємось, вирівнюємо руку, вдих. І з видихом ліва рука йде під праву, ми опускаємось на ліве плече. І затримаємось тут, права ручка за голову. Тримаємо це положення, дихаємо і намагаємось грудну клітку розвернути вгору. І ще тут вдих. І з видихом закінчуємо. Ставимо праву долоню на килимок і повертаємось до центру. Повторюємо на праву руку. Вдих, правий лікоть вгору, видих вниз. І ще 4. Не спішіть, доводьте рухи до кінця, максимально розкриваючись. І опускаємось вниз, дотягуємось ліктем до зап'ястя. І ще один. Видих. І тепер вдих, вирівнюємо праву ручку, ще дорозкрились. І з видихом опускаємось на праве плече. Ліва рука за голову. І ми дихаємо тут, грудну клітку, розвертаючи вгору.
І ще тут вдих. І видих. Ставимо ліву долоню під плечем, повертаємось на килимок. І звідси положення цуценя. Крокуємо ручками вперед, слідкуємо за тим, щоб таз залишався над колінами. І ми тягнемось грудною клітиною вниз, наскільки доступно. І затримаємось тут. Підборіддя або чоло на килимок. Дихання не затримаємо, дихаємо. Обережно піднімаємося, виходимо із положення, повертаємось в позицію столу і звідси одразу собаку головою вниз. Підгортаємо пальчики, таз вгору, відштовхуємось від долонь. Можна трішки попереступати, розім'ятися. Розслабте шию та голову. І звідси ми будемо переходити в планку, але з круглою спиною. Відштовхуючись від стіп, від ніг, ми починаємо скругляти спинку і таким перекатом переходити в планочку. І одразу звідси собака головою вниз. І одразу максимально скруглились. І планка. І повторюємо собаку головою вниз. Скругляємось. Перекатуємось вперед в планку. І ще два рази. Слідкуйте особливо за тим, щоб зона між лопаток гарно скруглялась. І планка. Собака головою вниз. Ще тут витягніться, відштовхніться від долоней. Потягніться грудною кліткою до стегон.
І опускаємо коліна. А далі ми зробимо декілька таких рухів, схожих на віджимання. Можна робити з колін, можна пробувати робити прямо з планочки, так важче. Який рух? Ми наче провалюємось грудною кліткою вниз і лопатки зводимо до центру одна до одної. І потім відштовхуємось від долоней і максимально сильно скругляємось, лопатки розводимо в сторону. Робимо так 5 разів, обирайте ваш варіант коліна або з планочки. І поїхали. Провалились грудною клітиною вниз, звели лопатки. Видих. Максимально скруглились, затримались. І знову опускаємось. Лопатки одна до одної. Видих. Скруглились трішки, затримались. Максимально кругла зона між лопаток. І ще 3 рази. І останній. Максимально скруглились. І перейшли в собаку головою вниз. Знову відштовхнулись від долони, витягнулись. І обережно підходимо вперед до рук. Робимо вдих, подивились перед собою, прогнулись. Видих вниз. І ще 2 рази вдих. Прогнулись, видих вниз. І ще один. Видих. І ми затримаємось в утанасані, якщо треба, згинаємо коліна. Складіть долоні на лікті. Можна поставити стопи трішки ширше. І пробуємо тут повністю розслабити тулуб, шию та голову, відпустити будь-яку напругу. І даємо силі тяжіння зробити свою роботу і витягнути ваш хребет. Можна робити невеличкі похитування із сторони в сторону. Добре. І ще одне положення для рук тут. Переплітаємо пальчики за спинкою. І звідси пробуємо відвести замочок якомога далі від спини.
Обережно відпускаємо замочок. Поставте долоні перед собою. І звідси лівою ногою крокуємо назад, опускаємо її вниз. Нижній випад. Просіли тазом. І звідси ми переплітаємо руки. Права ручка йде зверху, ліва знизу. Якщо виходить долоня одна до одної, або, можливо, тильні сторони долони одна до одної. Просіли тазом вниз, а лікті намагаємось підняти вище і вийти в невеличкий комфортний прогин. І дихаємо тут. Обережно з видихом. Все відпустили. Ми міняємо ножку, пробуємо підвести ліву ногу вперед і праву ставимо назад. Такий самий нижній випад. Добре, просідаємо вниз. І тепер ліва ручка йде зверху направо. Ми тримаємо це положення з ліктями трішки вище. Прогинаємось. Таз тягнемо вниз. І обережно відпускаємо. Тепер ліва ножка йде назад. Переходимо в положення зі схрещеними ногами. Будемо закінчувати. Ще раз витягнемося вгору за руками, вдих, видих вниз. І ще два рази. Видих. І ще один. Можна скласти долоні біля грудей. Намасте. Я дякую вам за сьогоднішнє заняття. Поділіться в коментарях, як вам ця практика, чи вдалося позбавитись скутості, напруги. Поставте лайк, підпишіться на канал, буду вам дуже вдячна і побачимось в наступних відео.